Добрий ранок, любі мої друзі, добрий ранок. Ну, з кожним включенням камери буде або добрий ранок, або добрий вечір. Ну, це в будь-якому случае буде. Ви розумієте, що утром був лук в халатику. Зараз, звісно, лук у Світулечки білий костюмчик, знаєте, я взагалі літом люблю, щоб було воно легке, свободненьке, особливо льон. Що єдине в ньому плохо, це що він мнеться. Але дівчатка, так як, допустимо, ми два рази присіли, стали, воно все вирівняється. Отакий сьогодні в мене обалденно спокійний, такий легенький літній лук. Я думаю, що вам подобається. Ви любите, коли я одіваю рубашечку, штанішки. Правильно, мої хорошенькі, правильно. Волосики розпустила, волосики заклала. Саме головне, дівчатка, що ми накрасили свої прекрасні, шикарні губочки. Е, Я вам хочу сказати і завжди буду говорити, саме головне, щоб вам було комфортно. Це саме головне, тому що ви розумієте, коли ми щось одіваємо і ми чувствуємо щось не то, е, понятно, що ми будемо все время чувствувати цей дискомфорт. У мене скільки раз таке було. Вроде би, от я не знаю, до речі, це тільки у мене було чи ні. Буває, щось таке собі одіну, потім така іду, іду, і думаю, ні, не то. Пішла, переділась. Та було таке, що я вже доїхала до свадьби, дівчатка, і мені було наскільки неловко, що я приїхала, переділась. Понімаєте? Що ти смієшся? Хочеш розпить, що чи що? Що таке? Да, а до речі, у вас таке було чи не було? Правда, ну, це таке. Е, І ще хочу сказати, мої хороші, да, багато хто, допустим, пише, от зараз, допустим, там льон, там котон не в моді, примерно, да, там шпилька не в моді. Я хочу ще раз вам сказати, дівочки, дівчатки мої, саме головне, щоб вам було удобно. Я, е, мені, допустим, от я скільки ходжу, мені нравиться шпилька, гострий носочок. Хай він сто п'ятдесят разів буде не модний, а мені він подобається. І я вже, знаєте, скільки раз це буду говорити, і все. Льон, котон, шовк. Саме головне, щоб воно удобно, комфортно. Допустим, платічка я пошила собі шовкові, да, він натуральний шовк, він не паре. Льон, він теж не паре. Да, е, літня вещь, допустим, така вона легенька, вона все одно е, мнеться. Ну і що, що вона мнеться? Ви вийшли з дому красиво, вийшли. То, що вона прим'ялася, це вже нічого страшного, понімаєте? Так що, дівчатка, мої хлопчики, ще раз буду, як одна пише мені, ви все время повторяєтесь. Ну подождіть, ну я ж не можу не говорити вам, це не вдіньте, то не вдіньте. Ну а як мені говорити? Дівчатки, ще раз хочу сказати, що е, я знаю, коли що треба сказати. І ви знаєте, е, з мовою в мене проблем немає, я можу багато говорити. Але знаю, де що говорити. Якщо з виду Світулечка вам, може, кажеться, трошки тупа, але так не думайте, на самом деле це не мої рідненькі, да, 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 да. Хитренька пишуть, хитренька, розумненька і саме головне, добренька. Трошки пройдемося по центральній вулиці, ми поки йдемо. Ой, бурковочка, як у моєї мами в селі. А? Добрий ранок. Ні, ну бурковочка чого? У бабки в селі теж така бурковка. Так, тут центральна вулиця. Це як у нас Дерибасівська. Боже, жарко так. Скільки зараз градусів тридцять? двадцять шість градусів. Пів одинадцятої, двадцять шість градусів.
Обов'язково з вами сьогодні походимо по магазинам, подивимося, що тут є. Так, звісно, кафе всі заповнені. Ми йдемо з вами на набережну, поп'ємо кави. Стою. Аня, скільки тут? Кілометрів п'ять це? А? Сьогодні чотири, ти балуєшся. чотири кілометри оцими ножками треба йти, ви розумієте? Оце фітнеса не треба. З тобою, моя рідна. Туди йдемо, туди, туди, да. Йдемо, туди, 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 туди. Так. Ми прийшли вже на набережну, там близько-близько море. Йдемо з вами в кафе, поп'ємо кави. Я не знаю, мені Салоніки похоже геть на Ізраїль. От я в Юри в кума була, у мене кум живе в Ашкелоні. Мені геть ці вулички маленькі, оці квартирки, ну все, ну море, набережна. Ну от просто, я не знаю, може, це мені так кажеться, але це дійсно так. Ми зараз йдемо, так, йдемо до цього кафе, поп'ємо каву, от набережна, як красивенько. І тут сразу такий влажный воздух хороший. Так от у нас уже впереди море. Сюда йдемо? Давай йдемо.
Не, вот следующий.
Следующий ти на вулиці?
Да.
Ага, тут є тут, йдемо в следующий. А тут прохладніше трошки. Дивись, як у нас з тобою, ми з тобою в зеркало йдемо. Да? Вдвоєм, дві красавиці, бачиш? Дві, які ми хорошенькі з тобою. А, ти замітила, що ми сьогодні в біленькому місці здихаємо? <laughs> Аня. От чудо, дитина моя. Ой, так тут пахне вкусняшки. Людей, звісно, багатенько вообще, ну, набережна. Моя куколка.
You have some caramel, some syrup. Yes. Which one? Caramel, uh, strawberry, chestnut, vanilla, chocolate. Salted caramel? Yes. Salted caramel. Yes.
Так, мої хлопчики, мої дівчатка, ну у нас понеділок, день починається прекрасно, день починається чудово, день починається з прекрасної кави. Кава обов'язково з вами, чи вона на роботі, чи вона не на роботі, вона все время з вами. Ви знаєте, що в понеділок, як ви його почали, так він у вас буде. Ви розумієте, що ви проснулися, хочете ви улибатися, не хочете, ви повинні улибатися, тому що сміх продлеває життя, сміх робить ваш день, сміх робить ваше настроєння. Всегда треба бути на позитиві. Так що, мої хорошенькі, кава з вами, Світулька з вами. Я з вами не прощаюсь ніколи, тому що двадцять чотири на сім я хочу, щоб ви були зі мною, а я з вами. Так що, мої любі, за вас, за нас, за прекрасний настрій. Дівчатка, до кави подали отакі бурунделики. Бурунделички. Угу. Прямо вкуснятинка така. Ой, тепленька ще. Пончик. Аня, сахар який білий чи коричневий? А? Ви розумієте? Ні, я думаю, білий сахар, да? Чи солі кинути? Так, дівчатка, кава сьогодні у нас на набережній. Такий воздух свіженький.